Десятки представників рівненських засобів масової інформації зібралися вчора на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять засновника «Української правди» журналіста Георгія Гонгадзе та усіх колег, загиблих під час виконання професійних обов'язків. Як розповів представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Рівненської області Дмитро Тарасюк, цьогоріч Рівне, як і 10 інших міст України, долучився до всеукраїнської акції, аби вшанувати Георгія Гонгадзе та усіх українських журналістів, які загинули за часів незалежності України. І зазначає, що свобода слова в Україні впала донизу.
Прикро те, що цього року Україна в рейтингу свободи слова впала донизу. І це скоріше пов'язано з подіями, які відбуваються на сході України, тому що є загиблі 7 чоловік, є ті, які були в полоні, це десь більше 70 чоловік. Лише у квітні 20 чоловік наших колег побувало в полоні. На щастя, ті, хто був, вони їх відпустили. От. Втішає в даному випадку лише одне, що в нашій області цього немає, таких прикрих випадків, де тиску на свободу слова. Але все-таки тиск відбувається.
Акція є днем солідарності, пам'яті та поваги до колег під гаслом «Озбройтеся правдою». Під час акції рівненські журналісти підписали меморандум професійної чесності. Основною метою підписання такого документа є протидія джинсі, яка напередодні виборів стає ледь не буденним явищем у медіа. Ініціатором підписання такого меморандуму є редактор порталу «Четверта влада» Антоніна Торбіч. За її словами, журналіст, маючи таку зброю, як слово, повинен бути чесним зі своєю аудиторією.
Медіаспільнота, вона є співвідповідальною за ті процеси, за ту ситуацію, в якій опинилася наша країна і кожне місто, зокрема. Адже ми маємо дуже сильну зброю слово, яку можемо використати за призначенням, тобто для розвитку демократії, підзвітності влади та й загалом людяності в нашому суспільстві. Але для того, щоб цю зброю використовувати за призначенням, ми повинні бути чесними зі своєю аудиторією.
Загалом свої підписи під меморандумом, який підготувала місцева медіапрофспілка та комісія журналістської етики, залишили 18 представників медіаспільноти Рівненщини. Всі бажаючі журналісти, котрі погоджуються з тим, що дотримуватись професійних стандартів у журналістиці важливо, можуть також залишити свій підпис під документом. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.